А що би ти порадила людям, які зараз стартують освітній бізнес?
Пробувати. Пробувати, і я чомусь завжди спробувала з маленького. Тому часом мене питалися, от як відкрити бізнес. Я так не брала і не відкривала. Я мала репетиторство, там багато учнів, взяла одну вчительку, вона помогла, взяла другу вчительку. Так я потрошки завжди рухалась з методом таких от проб. А отак взяти, щось кудись піти, щось відкрити, коли ще немає ні клієнтів, ні нічого, то ну не моє. Теж людям вдається. Ну, кав'ярню ми так спробували, але була аудиторія наших, ми так рахували, що в нас на курсах там за тиждень 500 людей відвідує, то половина з них вип'є кави, а ще половина зайде з вулиці. Тому пробуйте, не боятися, як кажуть, оце теж вже не знаю, звідки почула, чи з книги, чи з якоїсь конференції, що коли йде криза, то це більше можливостей. Не відкладати, не шукати кращих часів.
Їх не буде. 100%.
Спробувати. Краще спробувати і пошкодувати, ніж не пробувати і шкодувати.